Сьогодні вітаємо в нашій програмі. Сашко Положинський, кандидат в президенти, не визнаний Ц В К, але лідер гурту «Тартак», визнаний народом.
Вперше у виборчій кампанії в Україні посилену участь беруть і представники дикого світу фауни, і свійські тварини. Купається у розкоші тигриня прем'єр-міністра Тимошенко «Тигрюля», яку прилаштували у кримський зоопарк «Сказка». Тепер електорат спостерігатиме, як у час кризи співчутливі бізнесмени добудують тигрюлі оглядовий майданчик та басейник за двісті тисяч гривень. Так, тигрюлю посадили за ґрати, але дали хліба і видовищ, тобто достатньо м'яса і, власне, джакузі. А от виборча доля президентського котика на прізвисько Тигр склалася драматично. Зловживаючи цілковитою свободою при гаранті, невдячна тварина пішла світ за очі і досі не повернулася. І тут, мабуть, аби остаточно заплутати виборця, на електоральній сцені з'явився новий котик. Його подарували Ющенку журналісти. У цього нового передвиборчого котика саме напружений період реєстрації. Ветеринари його перевірили і посадили на карантин. Чи зустрінеться кіт-тигр із тигрюлею, чи злякається хижака, чи нове кошеня приживеться під дахом президента, і чи зможе співпрацювати із секретаріатом. Тисячі запитань збурюватимуть телеуяву електорату протягом цієї виборчої кампанії. Боротьба ідей і стратегій триває.
Отже, панове, чому раптом на етапі виборчої кампанії на сцену нашу виходять коти?
У вас ще не почалися новоріч... записи новорічних привітань українському народу. Я, наприклад, уже знаю, що наступний рік – це рік тигра. І у нас мова йде про тигра, якого звати Юля, і про котика, якого звати Тигр.
Тигр.
Так що я думаю, що просто кандидати хочуть залучити вищі якісь астральні сили на підтримку. Це перша версія. Друга версія моя власна. Колись була така іграшка, називалася тамагочі. Його треба було годувати, він, і він постійно відволікав увагу до себе.
Угу.
І е, дитина, яка гралася в тамагочі, відволікалася від реального життя. От нам зараз хочуть підсунути живе, справжнє загальнонаціональне тамагочі.
Коли політики кажуть правду, то навіть через п'ять років виринають нові факти і залатують прогалини нашої історії. Під час кримського вояжу лідер партії регіонів Янукович так згадував свій дві тисячі четвертий. Если бы я и наши единомышленники, которые были в Киеве, несколько десятков тысяч людей, пошли на столкновение с оранжевыми, количество которых было почти в пять, шесть, восемь раз больше, обязательно пролилась бы кровь. О том, что было оружие с двух сторон, никто не сомневался. Виявляється, партійні остарбайтери приїздили до столиці зі зброєю. Віктор Федорович тоді був главою уряду, певно знає, що каже. Правда, підкріплена волинами і пушками, перемагає.
Сашко Положинський, ваша версія, що ми нового дізналися?
Та я не, не можу нічого там сказати з приводу нового. Я от стою і шкодую про те, що я і багато моїх друзів, які є цінителями зброї в практичному сенсі, не знали про цей факт раніше, тому що ну, за час помаранчевої революції ми би могли нормально би затарились, затаритися зброєю на майбутнє і мали би чим побавитися там у лісах або в Карпатських горах на своїх літніх відпочинках.
Тобто не знали, де купувати, так?
А так нам все, нам все доводиться бавитися без зброї, тільки мріяти про те, щоб де-небудь відкопати схорон, який наші хлопці колись там створили кілька десятків років тому. Я, я взагалі мало що розумію в, в політиці, і е, у нас тут занадто багато політологів, і коли вони говорять, я, я одразу починаю е, губитися. В...
Разом нас багато, нас не подолати.
А, то, то нас, нас, нас тут двоє таких.
Хто не розуміє в політиці. Да.
Я тоді вам підкину запитання все-таки, що краще, на вашу думку, працює на наш електорат у дві тисячі дев'ятому році? Котики чи пестики?
Я думаю, що е, найкраще на наш е, електорат в Україні працює все те, що відбувається в країні. Я думаю, що е, якщо нам не приберуть оцей от проти всіх, е, там, чи, ну, не, не кандидата, а оцю от графу, що всі вже там дістали, буде вона, та, то я думаю, що от, власне, от, оцей кандидат не підтримує жодного кандидата, здатен набрати найбільшу кількість голосів, тому що те, що я бачу і чую довкола від людей, це те, що вже всі політики дістали однаково.
Не приберуть же, вже, вже буде, буде два, два, два проти всіх. А що це нам дасть? А що це нам дасть?
Я, я взагалі не знаю, що це нам може дати, але я, я точно знаю, що мене той факт тішить, що ніхто із чільних кандидатів, ну, судячи з рейтингів, не стане президентом. Оце мене страшно тішить.
Давайте ми вислухаємо це. Ваше ніжне жіноче серце, воно вам допоможе, коли котик одного кандидата буде симпатичніший, ніж котик іншого кандидата, зробити вибір в ту чи іншу сторону. А чого ні?
Ні, а чому м, е, рішення моє повинно з- залежати від якогось котика? Я голосую за кандидата. Я буду приймати рішення щодо кандидата, а не за котика.
А як ви будете приймати рішення? В кого котик кращий?
<laughs> Ні.
Чи в кого пестики страшніші?
Ні, в кого розуму більше?
Як як?
В кого розуму більше?
В кого розміром більше?
Розуму! Розуму більше.
А розуму більше, бачите. Бо я, власне, під, підхід... Та, пан, панове, ми продовжимо спілкуватися зі всіма в цій студії.
З життя майбутніх президентів. Нову виборчу шоу-фішку Арсенія Яценюка оцінюють технологи. Кандидат переконує електорат, що таки вміє стріляти з гармати аж на шістнадцять кілометрів, і на своєму з'їзді він заліз у жерло такої гармати. Михайло Бродський визнав себе незалежним кандидатом у президенти і віддав вісімдесят відсотків місць у виборчих комісіях представникам партії регіонів. Інна Богословська проголосила себе президентом-рятівником. Можливо, у майбутньому саме президент буде очолювати службу порятунку дев'ять один один. Олександр Мороз ображений, що усіх зрадив Віктор Ющенко, а зрадником і далі називають саме його. Петра Симоненка, лідер соціал-демократів об'єднаних, визнав атлантом, який підпирає небо України, і дав завдання стати ще й Прометеєм.
Прометея, за легендою, прикували до скелі кайданами і століттями видзьобували йому печінку.
Сашко Положинський, ваша червона картка, прошу.
Е, ну, раз уже згадали двох конкретних е, кандидатів.
Ну, ми згадали більше, хто вас зачепив?
Ну і та, ні, ну я маю на увазі в, в розмові. Е, так, не збивайте мене. Е, то <laughs> е, хочу сказати, що е, як би Яценюк не старався з себе крутого мужика корчити, я все одно не асоціюю ту фотографію з, з жерлом гармати, скоріше мені це нагадує льодяник на паличці або морозиво ескімо таке різнокольорове.
Тобто вас тягне лизнути екран, чи що?
<laughs> Ні, не лиснути. Ну просто він, він мене смішить насправді от, от такими своїми суворими е, виглядами. А стосовно е, кльованого орлами Симоненка, я би подивився би з задоволенням, щодня би дивився таке шоу, як е, Симоненко прикований до скелі, і один день прилітає клювати російський орел, другий раз польський, потім ще може якийсь орел прилітає. А російський двоголовий.
Це ж двоголовий, для чого вам аж два орли закликати?
Так класно, один буде клювати печінку, другий ще кудись клюне, теж прикольно.
Щодня посилюється дружба України з Росією. Командуючий Чорноморським флотом Р Ф віце-адмірал Олександр Кліцков підтвердив, що усі російські шпигуни з особого отдела Ф С Б вже покинули Севастополь во избежание провокацій і тимчасово перекантуються у Новоросійську. Мы надеемся, что после президентских выборов на Украине ситуация изменится, заявив віце-адмірал, і братні кагебісти зможуть спокійно повернутися працювати до Криму. Українці навзаєм відплатили росіянам добром за добро. Персоні нон-грата меру Москви Лужкову надали статус почесного громадянина Сєвєродонецька, де той махав кепкою у дві тисячі четвертому році за ідею розчленування України. Тепер Лужков може позачергово встановити міський телефон у сєвєродонецькій квартирі і не сплачувати комуналку, а також безкоштовно кататися міським транспортом і агітувати пасажирів за відокремлення Криму від України. Любов перемагає.
Почему идет вражда между Украиной и Россией? За что нас ненавидит Украина? Ну, это не, неправда. Нельзя сказать, что нас Украина ненавидит. Я, например, люблю Украину.
Для мене, як для громадянина України і для людини з певними там моральними принципами, дуже важливо, щоб люди, які себе називають політиками, відповідали завжди за свої слова. От, наприклад, от поговорили там кандидати в президенти про, про таке. І от хай вони там на ділі е, доведуть, що вони це можуть зробити. Хай е, Арсеній на вушко Морозу скаже, в кого він буде стріляти з гармати. Мороз не, не видасть секрет нікому.
Угу.
Арсеній пульне в, в прикуто до скелі Симоненка.
Прометея.
А тут Богословська and I за- своїм тілом закриває і рятує. Оце буде президент-захисник. Що стосується, е, та, що стосується е, любові Росії до України, я, я теж дуже люблю Росію.
Це такий український блокбастер від Положинського.
І е, я свою любов вчора, наприклад, е, практично підтверджував тим, що їв російські бліни з російською червоною ікрою. От хай вони теж практично якось оцю свою любов на ділі доведуть.
Ви хочете, щоб Лужков сидів в Сєвєродонецьку і їв вареники?
Люблять Україну? Ну хай хоч так, але хай доведе.
<laughs> Щоб довів на, на, на ділі.
Ну хай хоч щось зробить таке, а не скаже.
Окей.